Вітаю всіх, нова статистика. Дивлюсь статистику, обожнюю статистику. сімдесят два відсотки українців зменшили витрати на продукти. Жерти треба менше, вибачте. Корисно. Причому це схід і південь чомусь. Тільки. Давайте подивимось. Чи дійсно сімдесят два відсотки українців зменшили витрати на продукти? Давайте дивитись, чи дійсно сімдесят два відсотки українців зменшили витрати на продукти. Пауза. Ну, ви знаєте, як карта дивна випала. Дуже дивна чомусь. Люди в очікуванні. А люди в очікуванні чогось офіційного. Чому ті місця, де назвали? Тому що не знають, що їм робити зараз ці люди. Ось, в очікуванні. Відкладають гроші. В очікуванні якогось рішень, результатів. Ну, я не скажу, що я сильно зменшила, ні. Я просто намагаюсь по-іншому підхід тримати. Чекають результат. Ось. Давайте. Ага. То там Західна Україна точно пам'ятаю. Ось, подивимось, давайте. Київ та... Та на їжу. Не Києва менше скорочують. Так, Київ і Західна Україна дійсно менше скорочують, чим інші бюджети на харчування. Менше скорочують. Так, там не жаліють на їжу гроші, бо люди живуть в більш спокійному варіанті. Хоча нерви, я бачу, любі мої, сильні. Київ це зрозуміло, Західна Україна, я так розумію, також в такому стані живе, не дуже хорошому. Я розумію, але все-таки не схід і не південь. У вас не стоїть питання виїзду, переїзду. Це легше, це набагато легше. І, як би, заїдання нервів також прослідковується. Якби, так, таке є.